Мультиворонки – це зручний функціонал для управління продажами в C R M. Створити нову воронку можна одразу на сторінці угод як у режимі списку, так і на дошці. Отже, щоб зробити це, потрібно відкрити перемикач воронок і натиснути на кнопку «Нова воронка». Відкриється вікно створення. Тут спершу потрібно буде придумати назву для нової воронки та налаштувати етапи для неї, наприклад, перейменувати стандартні та змінити їх колір, а також створити свої проміжні етапи. Щоб зробити це, потрібно натиснути на кнопку «Додати». Далі вказати назву нового етапу та вибрати чи налаштувати власний колір для нього. І залишиться тільки зберегти, клікнувши на галочку. Крім того, можна також додати власні причини провалу для неуспішного етапу. Для цього слід натиснути на одноіменну кнопку, далі вказати назву та зберегти. Таким чином, нова воронка налаштована. Відповідно, коли все готово, залишається тільки її зберегти. Після цього воронка з'явиться у списку доступних для роботи. Слід скористатися перемикачем, щоб перейти в неї. Тепер можна додати угоди та одразу поміщати їх у новостворену воронку. Це буде відображатися у картці C R M у верхній її частині у спеціальному полі, яке для цього призначене. Крім того, додати нову воронку для угод можна в розділі «Налаштування». А щоб перейти в нього, потрібно скористатися лівим меню або натиснути на шестерню. Тут, у вкладці C R M, розгорнути блок угоди та у пункті «Налаштування воронок» натиснути на кнопку «Створити нову воронку». Далі ввести назву і зберегти. Потім розгорнути воронку та за потреби налаштувати її. Тобто зробити аналогічні дії, як і при створенні на сторінці угод. Воронка теж одразу з'явиться у списку та буде доступна для роботи. Окрім додавання нових угод, у неї можна також перенести існуючі. Щоб зробити це, відкрийте картку потрібної угоди та просто вкажіть для неї цю новостворену воронку за допомогою відповідного поля. Зміни будуть застосовані, і тепер перенесена таким чином угода буде міститися в потрібній воронці.